Оце я лежу зараз на ліжку, і наді мною такий купол з кирпичів. Там кондиціонер, там шафа дерев'яна, тут Оліне ліжко, світильник, таке бильце дерев'яне. Там чемодани лежать, ось зеркало, пуф такий чистенький, холодильник, в ньому нічого немає. Е, Телевізор плазменний, ну там два російських канали, один польський, інший єгипетський. І сніжать не дуже добре показують. Диван ось такий великий. Перший раз у нас в номері диван. Стіл такий, тумбочка, телефон. Тут такий карніз дерев'яний. Шторка від світла закриває, і ці шторки плотні дуже. Можна їх і не закривати. Вид з номера чудовий. Мені здається, ніколи в нас не було такого вида з номера. Так близько до моря ми ще ніколи не були. Ні в одному готелі. А це наш шостий готель за наше життя. Ой. І ми дуже близько до моря. Зараз не видно, але взагалі найближче. Де тільки ми не були, тут найближче у нас до моря. Трошки пальм росте, там ресторан, дискотека, тут басейн, там бар на басейні, оце бар. Ну, так от. Там світиться місто Кусейр. Небо зоряне. Ой, не видно зорі. І я. <laughs> Привіт.